Алло?
Привіт! Як ти ставишся до відпочинку на природі?
Не можу дочекатися.
У мене на думці лише дві речі: дім на природі і ти.
Краса.
Боже.
Тиша.
Я кохаю тебе.
Кохання. І брат.
Макс, що ти тут робиш?
Не хвилюйся, ми тут лише на вихідні. Крихітко, ти не віднесеш мої речі нагору? Дякую.
Він завжди виводив мене з себе.
Він гнався за нами як навіжений.
Хіба він вже не мав поїхати?
До ранку його тут не буде.
Не розумієш, мені нудно.
Назбирайте грибів на вечерю.
Це мав бути час мого відпочинку на самоті.
І що ж я маю робити? Скажи мені.
Забирайся. Ну все, з мене годі.
Ці навушники коштували $300.
О, Господи.
Від продюсера волоцюги з рушницею.
Привіт, мала.
Він поїхав?
І так, і ні.
Ти мав зробити це після відпочинку.
Ситуація змінилася, оскільки він...
Мертвий?
Я сяду в тюрму.
Ні, якщо нам вдасться замести сліди.
Коли я думаю про це, у мене розколюється голова.
Для цього існують плани, щоб не думати. Ми отримали повідомлення про людину, що, можливо, зникла.
Давайте забудемо про повідомлення. Що скажете?
У мене є план. Не порань мене. От побачиш, цього разу все вийде як слід.
Дім на природі.